Ой, Бог знає, Бог відає, де ж мой милий ночує. Ночував же мой миленький, степу при дорозі, дай прив'язав кониченька, тонкой білой берози. Дай прив'язав кониченька, тонкой білой берози, а сам пішов дорогою своєю вірной небозі.
Серпанок – це е, напівпрозора е, домороблена тканина.
Технологія серпанку, виготовлення серпанку передбачає, що у ткача повинна бути настільки рука натренована, щоб легко прибивати бердом нитку під ткання.
Близько там півроку дівчаткам вчитися, щоб ось вийшло таке рівномірне, нормальне полотно. Сила прибивання, вона абсолютно різна в кожної майстрині. Це як почерк.
Мабуть, по всій території України носили серпанки в якості наміток, легких, прозорих, красивих головних уборів.
Абсолютно весь костюм, він шиється з наміток.
Ось е, другий кінець намітки. Із тих, що е, залишалися неорнаментованих з полотнища намітки, шили стан. Далі фартушок. Ще одна намітка – це фартушок. Розподіляли два кінці таким чином, якщо це три, три пілочки, щоб по боках були ці два орнаментованих кінці.
Сіно моє сіно, по тобою вода плакала дівчина, по козаку щодня Плакала, ридала, зличенька змарніла, видно по дівчині, віночок жаліла. Не жаль мені венка, не жадної речі, розпустила коси, да й стелила плечі.
Немає відомостей, чи був такий костюм поширений ще десь. Тому що серпанкові намітки були, ну, в багатьох місцевостях. І на Східному Поліссі, на Чернігівщині, і з фондів різних музеїв ми бачимо, що і на Полтавщині були вони, на Київщині вони були ще до, ну, до початку ХХ століття. Серпанкового костюму йому аналогів немає ніде. Ну, у всякому разі, не зустрічалося ще поки що нікому.
Швидше за все, за думкою науковців, вона походить своїм походженням бере із арабського світу, із Сходу.
Бачимо, що це дійсно такий серпанок, так як вчені досліджують це явище і говорять, що по суті розріджене ткання лляних наміток походить від копіювання і наслідування шовкових паволок. Тобто от перед нами якраз зразок шовкової намітки паволоки, вона абсолютно майже невагома.
Як могла селянка, от проста селянка, яка чорна від роботи, то вони розповідали, як вони в серпанках ішли сіно гребти, інколи одягали серпанки на сіно і в жнива, бо це свято було особливо. Окрім землі, окрім інколи свого села, вона нічого більше не бачила. А яке було прагнення до краси, і таке було прагнення до е, вершин, скажімо так, е, що піднімало її на вершини творчості.
Одяг із серпанку цілісний, він залишився лише в одному районі, а саме Дубровицькому районі, в декількох селах.
Спасибі за працю вам. Спасибі. Деякі ці скарби наші, які витворив наш народ, вони стають скарбами людства. Я думаю, що це один із винаходів українців стане досягненням всього людства.
Летить галочка, черная и маленькая, ой, да и кутается. Где же моя и Моя милая, увери над водою, ой, умывается из кубочка водою. И умывается из кубочка водою, ой, утирается белою хустинкою. Мне ж не поможет белое умыванейку, ой, я горнулу.